Я перше запрошую до слова Тетяну. Тетяна є керівницею програми «Читання для всіх в Україні», входить в Forbes 30 до 30 і експертка з читання. Я думаю, Тетяна, я вже трошки анонсую, має до вас маленьку приємність, тому будьте активними в чатику. Друзі, передаю слово Тетяні.
Привіт, так, наче мене чутно і видно, дуже приємно з всіма сьогодні познайомитися. Якраз Уляна тільки що дала тізер того, що у нас будуть подарунки. Я б хотіла подарувати вам кілька книжок, так як я працюю з читанням. І якщо ви хочете виграти книжку, ви можете знайти мене в Інстаграм і написати слово «творчість», щоб я зрозуміла, звідки ви прийшли, і написати одну будь-яку ідею, яку вам було б цікаво втілити в життя. Свій контакт в Інстаграм я напишу одразу після нашої зустрічі прямо тут у чаті. Це Таня Орлик, Тануа Орлук, досить легко знайти. Я не буду проводити якусь цензуру чи оцінку ваших ідей, тобто це може бути будь-що, що вам цікаво. Наприклад, вам цікаво в майбутньому відкрити бізнес у певній сфері, або вам цікаво вивчати космос, або що, і у вас є ідеї з цим пов'язана. Будь-яка ідея буде цінною, і серед всіх, хто мені напише, я рандомом розіграю та надішлю 3 книжки, які підберуть для вас особисто під ваші смаки. Це був маленький анонс. Тепер у нас є 20 хвилин для того, щоб поговорити про творче мислення. Якщо у вас по ходу виникають якісь запитання про застосунок творчого мислення у власному житті, у роботі з питанням, яке вас щиро цікавить, ви можете писати це у чаті. Так у нас буде виходити така класна співтворчість. Про творче мислення, знаєте, я сьогодні буду говорити на прикладі своєї особистої історії. Це якраз от коли є короткий час, мені здається, пасує найбільше. Розповім про свою роботу і про кризу, назвемо це так, і про те, як творче мислення допомогло мені і може допомагати вам, тому що, як казала операційна директорка Facebook Шерил Сендберг, усі ми живемо по плану Б. У нас є класний, написаний на папері план А, це те, що ми зараз будемо писати у наших планах на 2024 рік, але зазвичай так чи інакше нам доводиться якось давати раду плану Б.
Я зараз працюю як керівник програм Library For All в Україні. Library For All – це австралійська організація, яка займається освітою дітей у 12 країнах світу. А зараз на наших програмах навчається більше 560 тисяч дітей. Минулого тижня ми зробили запуск застосунку в Україні. Це онлайн-бібліотека, в якій є сотні дитячих книжок українською та англійською мовою. Вона повністю безкоштовна, дуже прикольна по дизайну, тому що це єдиний такий саме дитячий застосунок. Але, як мені писали в коментарях, дуже дякую, Оленка 45 років завантажила. Я знаю, що багато дорослих людей також користуються зараз цим застосунком. І він став можливим якраз завдяки такій дуже творчій співпраці різних секторів. Тобто це благодійний застосунок, він безкоштовний, але при цьому ми платимо усім авторам, ілюстраторам, видавництвам для того, щоб цей контент був ліцензійним. І для мене це справді така робота мрії, яка з'явилася дуже неочікувано після того, як я втратила свій попередній бізнес і сиділа вся в боргах, що було дуже неприкольно. Я працюю з читанням в дуже різних ролях уже більше 10 років. А колись і взагалі мені така думка з'явилася, що можна працювати з читанням як і з послугою, коли я навчалася у США по програмі обміну. Я ходила на клас читання, і на першому уроці викладач попросив нас помалювати в книжці. І для мене, така проста, хороша українська дитина з української шкільної програми. Це було справді щось нечуване, тому що це не типово малювати у книзі. Але коли ми от взяли, знаєте, береш акварельку, береш книжечку, в ній там, які тобі подобаються, зелені, рожеві якісь барви, у тебе дуже цікаве відчуття, що ти також, як читач, береш активну роль у процесі читання. І до тебе доходить те, що читання вимагає від читача не меншої творчості, ніж від автора. Це не пасивне проведення часу, і жодна людина не може прочитати книжку однаково. Досвід читання дуже різний, тому що ми кожну книжку читаємо усім своїм досвідом, всіма іншими прочитаними книжками. Просто тим, який у нас сьогодні настрій, скільки у нас на це ресурсу. І для мене, чесно вам скажу, я дуже не люблю рекомендувати книжку, що мене просять дуже часто, тому що це для мене як порекомендувати свого хлопця комусь для стосунків. Це дуже-дуже інтимна особиста історія. І дуже творча для кожного. І от після цього класу я якось дуже загорілася тим, що в своєму житті я хочу працювати саме з читанням, причому в якихось неочікуваних ролях, тому що є філологи, які працюють насамперед із текстами, там же літературознавці, є видавці, автори. Мені дуже хотілося знайти щось таке на перетині, де ти працюєш не так із книгою, як з людиною, яка читає. І я бачила, що ринок тут дуже вільний. І згодом, коли мені було 18 років, я прийшла на навчання у швейцарський бізнес-акселератор MassChallenge, де, власне, ми створювали проекти своїх бізнесів і пощастило навчатися із людьми, які зараз є топ-мислителями у сфері інновацій, такими як, наприклад, Олександр Остервальдер. Повернулися в Україну. Ми з братом зробили бізнес, сервіс читання для компаній. Ішло класно, мені все подобалося. Я потрапила у Forbes 30 до 30, що було для мене дуже приємно, тому що я досить така авантюрна людина, і я люблю такі якісь прикольні нагороди, історії. І, мабуть, саме тому, що я дуже люблю незвичайні історії, з нашим бізнесом трапилось те, що після початку повномасштабного вторгнення ми не могли віддати позики, які брали на закупівлю книжок, на книжковий склад. Якісь клієнти не могли нам виплатити також після початку повномасштабної вже війни. І я тоді вийшла з бізнесу і опинилася із дуже великими для мене позиками, які потрібно було якось віддавати. Паралельно, звичайно, ви всі добре пам'ятаєте, перші дні початку війни потрібно допомагати країні, допомагати близьким людям. Ти дуже розгублений. І саме тут настав такий зоряний час творчого мислення і техніка, яку деякі автори називають шоп, шпо, тут це чисто для легкості запам'ятовування, і можна ці букви переставляти в довільному порядку, але розшифровується ця техніка ШПО як широта, простота, оцінка. Широта означає ширину вашого погляду, тому що зазвичай, коли стається якась кризова ситуація, яка якраз вимагає від вас цього творчого мислення, ви можете помітити, що у нас дуже звужується простір можливих варіантів. На моєму прикладі, я одразу, коли переді мною стояла задача якось негайно почати заробляти там від 5 тисяч доларів на місяць в той момент, В мене в голові виникали тільки якісь варіанти, я не знаю, що це за колективне несвідоме, але я згадувала, як люди виживали в 90-ті, якісь історії батьків, я ще з Хмельницького, де великий базар є, і я така: торгувати на базар, таксувати вночі, при тому, що я не вмію водити машину, але ми одразу відкочуємось до цих дефолтних налаштувань того, що роблять, наприклад, якісь інші люди в нашій в подібній ситуації. Шукаємо відповідей від когось. І на противагу цій вузькості варіантів потрібно постійно нагадувати собі як мантру те, що до будь-якої цілі можна прийти дуже різними шляхами. Завжди є багато варіантів, навіть якщо здається, як мені в той момент, чесно, я зараз про це розповідаю так трішки з гумором, але в той момент це була дуже-дуже складна ситуація, я дуже-дуже переживала, я думала, що мене десь приб'ють в лісі, ну, тобто не дуже, не дуже гарні думки були в моїй голові, але тому я знаю, про що кажу. Якщо ви зараз у складній ситуації, також хочу передати вам це співчуття і віру в те, що завжди є багато варіантів. І, знаєте, є тут такі, саме для застосунку, наприклад, у підприємництві, є різні вправи для того, щоб ми не впиралися і не відтворювали безкінечно якусь одну модель бізнесу. Часто є, наприклад, якась одна модна франшиза або один бізнес, якому вдалося. І дуже багато інших бізнесів намагаються відтворити цю модель, тоді як вдруге навряд чи це можливо. Є вправа, яку придумав засновник цирку Дю Солей. Можливо, ви це бачили, це цирк, де замість того, щоб там були, як в звичних цирках ХХ століття, були якісь жахливі фокуси з тваринами, ведмеді, клоуни. Сірк дю Солей – це якийсь надзвичайний витвір мистецтва із акробатами, із просто неймовірною хореографією виступів. І от для того, щоб це придумати, засновник Сірку дю Солей сидів і виписував все, що він ненавидить у типовому цирку, що йому не подобається, або, можливо, що йому навпаки подобається. І далі він сидів і брейнштормив, чим можна було би це замінити, який би цирк він створив, який би не мав жодного із цих страшенно неприємних йому інгредієнтів. І це та вправа, яку ви можете також тренувати щодня. Ви йдете і дивитесь, типу, Боже, мені не подобається ця кав'ярня, наприклад. І окрім того, щоб просто бути таким фушним, Ви одразу придумаєте, а як би ви зробили краще, як конкретно це виглядало. Потім, можливо, продасте комусь цю ідею. Тобто це вже робить дуже продуктивним оцей властивий кожній людині момент, коли ми щось оцінюємо і називаємо його або привабливим для себе, або неприємним. А це було про літеру Ш, широту. А що стосується простоти, це про те, що в якийсь момент нас оцей весь простір безкінечних варіантів, він може, звичайно, перевантажувати, особливо якщо ви тривожний пиріжечок, як я. Вам здається, що потрібно негайно, негайно бути спеціалістом у штучному інтелекті, бути, може, в крипту таке подати, ще якісь, тобто безкінечний простір варіантів, який вас перевантажує. А простота дозволяє вам зосередитись на цьому маленькому першому кроці, який ви для себе визначаєте. Є така книжка, скоріш за все, ви про неї чули, про есенціалізм, яку написав Грег Маккеон. Мені більше подобається ще друга його книжка, яка називається «Без зусиль», і він там пише про визначення мінімальної достатньої дії. І про те, що як тільки ви собі придумали, що вам щось цікаво займатися, ви чекаєте буквально 2 секунди, і ви починаєте це робити для того, щоб запустити це колесо і вже не мати цього кроку назад. Це момент, який потрібен, щоб не губитися і пошвидше братися за дію. І нарешті третя частина нашої формули – це О, оцінювання. Це коли ви постійно оцінюєте, що вийшло із вашої стратегії. Я, наприклад, стараюся робити це щомісяця і тестуєте нові варіанти. Тому що дуже легко, коли у вас, наприклад, вдалося вийти на роботу, або вам вдалося, не знаю, якісь власні послуги запустити, які приносять якийсь результат. Постійно місяцями продовжувати робити одне й те саме. Оцінювання допомагає вам не зупиняти цей творчий процес, а постійно перевинаходити вашу діяльність і дивитися, можливо, по цифрах, як я планував, що щось буде, що насправді це мені принесло, як я можу зробити це трішечки інакше. Так, здається, отак галопом по Європам Ми пройшли по цих трьох основних складових творчого мислення. Я не можу не додати маленький блок про читання і про те, як саме читання впливає на творче мислення. Ви знаєте, було таке дослідження Стіва Зіболда, це було дослідження звичок 1700 найбагатших людей світу. І виявилося, що єдиною звичкою, притаманною їм усім, було саме читання. Можливо, хтось з них так прибрехав для краси іміджу, <laughs> може, в них була інша звичка, притаманна їм усім, але це офіційні дані. І читання було таким впливовим саме через розвиток оцього творчого, інноваційного мислення та тим, що називається англійським словом serendipity, це удача знаходити те, чого ти не шукав. Коли ми читаємо якусь книжку, насправді немає якихось чітких кордонів, ми не читаємо її як Google, приходячи з одним запитанням, типу, розкажи мені там 5 простих кроків до запуску бізнесу. Ми можемо читати художню книгу, можемо читати книжку про Вінні-Пуха і винести із неї інсайти для абсолютно іншої сфери життя. І, можливо, ви чули про методологію Scrum, яка застосовується в менеджменті IT-команд, про Agile. Scrum з'явився саме після того, як його засновники читали книжку про американський футбол. І звідти взяли техніку Scrum для застосунку в насамперед IT-компанії. І читання дуже класно тренує творче мислення, тому що це поєднання мислення дивергентного, коли ми маємо такий трохи розфокус і собі, знаєте, як в читанні ти вмієш якісь непотрібні деталі трошки відкидати, ти такий розумієш, так, тут пейзаж, зараз до цікавого, наприклад. І мислення конвергентного, коли ти обдумуєш, так, а що я взагалі тільки що прочитав, що це було, і дуже активно уявляєш картинку. Тому що читання, насправді, це вміння вштирюватись від карлючок на папері, <laughs> це дуже, це дуже впливає на розвиток уяви, це активна робота, яку ви здійснюєте самі. І найпростіша, мабуть, така практика для творчого мислення – це читати і собі записувати думки, які у вас народилися під час читання. Тому що дуже часто ми скажемо, о, Іване, я бачу ваше запитання, я за хвилинку якраз закінчую і йдемо до вас.
Ми дуже часто, коли читаємо, ми, наприклад, зберігаємо цитати із книжки. А тоді, як ще важливіше зберігати думки, які народилися у вас у відповідь на прочитане. Оце і є ваша власна така творчість під час читання, і ми їх забуваємо, якщо не записуємо. І ви можете помітити, що ви, коли читаєте книжку, класно її читати повільно, робити паузи, і ви помітите, що ваші думки, вони от як борщ, який стає смачнішим там на другий, третій день, коли він добряче настоїться, так само і з вашими творчими думками буває, що вони стають цікавішими і ґрунтовнішими на другий, третій день після такого активного читання. Так, ми вклалися в 20 хвилин.
<laughs> Дякую.
Я сподіваюся, що була хоч якась одна цікава для вас думка. Я вас прошу, якщо у вас є будь-які запитання про читання, про творчість, про підприємництво, я буду рада, насправді, знайомству у соцмережах. Ви можете мені писати, бо я розумію, що за 20 хвилин це дуже амбітне завдання і з вами познайомитись. А було запитання від Івана.
Так, Іван, підніми, будь ласка, руку, щоб я тебе побачила. О, зараз. Включай мікрофон.
Так, дякую велике. Ви колись читали «Атлант розправив плечі» і яка ваша думка на рахунок цієї книги?
Класне запитання. Мені особисто, чесно скажу, не дуже подобається. Це, ну, якщо далі говорити чесно, це не мій стиль, тому що тут таке уявлення людини про себе як про Атланта. І я би сказала, що це така права і консервативна думка. Я трішки знаходжуся в іншому спектрі, і мені некомфортно про себе думати як про Атланта або про якийсь найбільш, не знаю, як оця алегорія себе як Атланта, який на своїх плечах тримає щось, вона для багатьох людей комфортна і надихає, допомагає особливо зараз під час війни там підприємцям себе відчути, що вони роблять дуже важливий справді внесок там, в економічному тилу, вони підтримують економіку, підтримують інших людей. Мені особисто ця алегорія не дуже близька і не дуже надихає.
Так, дякую. Добре, в нас Софія і Єгор, і на цьому запитання блоку будуть завершені, і ми вас чекаємо в Тетяни в соцмережах. У нас Катя вже знайшла вас в соцмережах, може поділитися <laughs> вашим інстаграмом, щоб ви... І так, Софія.
Тут питання, можливо, ви вже відповідали на нього або розказували, але я не почула. Саме які жанри вам подобаються у власному житті, наприклад, які ви вважаєте прям фантастичними, та? Що для вас це як бестселер всього вашого життя саме по жанру?
Софія, це дуже класне запитання. Мене дуже підтримувало насправді читання, от і в проживанні якихось кризових періодів. Я дуже люблю пригодницькі історії, дуже люблю ті книжки, які викликають живе от співчуття до героїв. Тобто одразу спало на думку серія про Гаррі Поттера, тому що вона зараз також дуже актуальна і вона дуже викликає співчуття, тому що Гаррі Поттер, він дуже такий неідеальний, тобто він постійно там зривається, він не дуже тямущий, але від цього він дуже живий і викликає співчуття. А так, це буде, якщо от саме жанр, то це будуть пригодницькі історичні романи.
Супер, дякую. І останнє питання від Єгора.
У якій програмі по обміну ви брали участь?
Це програма FLEX, вона досить відома, Future Leaders Exchange Program. Якщо раптом також комусь буде цікаво, я радо відповідаю на запитання, хто планує подавати на FLEX. Може, чимось буду корисна.